Та ти шо? От это да! Ніфіга собі, друзі! Оце так скарб! Всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник, і сьогодні хочу показати вам таке, що ви ніколи не бачили. Друзі, е, ось моя рука, тут монета, е, а це саме монета. Подивіться, в якому банківському такому сейфі, запайці, я не знаю, як це назвати. Бачите, такий оргстекло. І ось така шикардосна просто витвір мистецтва. Значить, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, получается, п'ятнадцять частиць. чотири, чотири, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. У нас тут, короче, друзі, ось такий сертифікат. Тут написано, бачите, перший флот. Е, сертифікат аутентичності. Це у нас Австралія. І ми з вами бачимо, а, значить, монета унція, ось ця центральна. Це у нас капітан Артур Філіп. Це той, який відкрив, бачите, Нью Холланд. І дивимось з вами. Діаметр. Е, Все таке, все таке, все таке. І от ми з вами бачимо, що у нас е, монети по е, десять тридцять шість грамів срібла, дев'ять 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 проби. Ось така краса. І тут прикол в тому, що, бачите, граю зараз світлом, що тут назва е, кораблів цього флоту, який відкривав ці землі. Просто жесть. Подивіться, тут просто витвір мистецтва. Вони всі зроблені як пазл. І по центру ось така шикардосна монета. Зараз покажу вам аверс цієї монети. Тут у нас зірки. Тут у нас також кожна, а вони з аверсу всі однакові. І тут у нас, бачите, один долар дві тисячі восьмого року. Австралія, Єлизавета Друга. Блін, ну вона важка, сто п'ятдесят грам вся оця сама срібло, плюс ще оце оргстекло, ти просто тримаєш в руках щось з чимось. Значить, идет. А ну, Дацюнь, помоги, вот этот пімтик. О, все, не треба. Дякую. Значить, дивіться, у нас йде вона з таким сертифікейшеном. Вона у нас ось така тютелька в тютельку тинц. Важка карабенція з таким замшевим низом. У нас ще до неї йде ось така коробка, і до неї йде ще на коробку ось такий е, застібка, замок, як це ще сказати. Коротше, крутезна монета. А де ж купити, де ж купити всі ваші скарби? Всі наші скарби можна придбати в телеграм-каналі Лавка Задоволень. Я вам залишаю в першому закріпленому коментарі посилання на нашу лавку. І також в опису до цього відео. І тут ви можете придбати всі-всі-всі ось такі шикардосні предмети колекціонування. Побачимось!